Що значить слово «школа»? Школа з давньогрецької мови означає дозвілля, свобода. Так греки розуміли час, вільний від повсякденної праці. І своє дозвілля вони присвячували духовному, розумовому та моральному вихованню. В наш час школа – це не тільки скарбниця знань, це радість пізнання, нові ідеї, набутий досвід. Школа – це храм виховання дитячих сердець. Це місце, де відбувається пробудження та розвиток юного покоління, яке так прагне до світла, до істини, до реалій сьогодення. Яка історія зародження народної освіти у Великому Бичкові? Які події відбувалися на шляху становлення храму знань впродовж сторічної давності? Ці стіни багато чого пам'ятають. Період Чеської республіки, Австро-Угорську імперію, коротку мить Карпатської України, радянську ідеологію та становлення української державності. Давайте і ми доторкнемось до цієї історичної реліквії, відчуємо атмосферу тих непростих, але славних подій. Погортаємо сторінки літопису. Руське населення громади Великого Бичкова вже з давніх давен відзначалося народною свідомістю. На перших сторінках шкільної хроніки записано: «Много свідомих селян старалися тайком о руської книжки і часописах із Галичини, черпали із них свой духовний корм». Мріяли бичківці і про школу, бо добре розуміли, яку велику користь матиме горожанська школа для дітей.
Тому тричі делегували людей до Ужгорода в школьний відділ просити про відкриття закладу. І тільки коли приїхав до Бичкова сам шкільний референт пан Йосип Пешек і побачив на власні очі культурне зростання русинів, пообіцяв, що вже на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого навчального року буде відкрито Горожанську школу. Так і сталося. Відремонтували державний будинок за кошти громади, і п'ятдесят чотири учні розпочали навчання. Очолив школу Михайло Водонос. Учительський персонал Горожанської школи був такий. Богдан Заклинський, фаховий учитель. Отець Юлій Прібач, викладач релігії, греко-католик. Марія Водоносова, учителька ручних робіт. Франц Моравець, викладач чеської мови. На ці роки у школі було чотири класи, всього сто сорок вісім учнів. Повний склад учительського колективу такий: Богумил Главач, Еммануїл Ерка, Петро Світлик, Олена Вілошинова, Михайло Мочкош. Учителькою нашого закладу була Марія Ромжа, сестра блаженного мученика за віру Теодора Ромжі. Життя нашої горожанки цього періоду було цікавим. Ось один із фактів шкільної хроніки, який заслуговує на особливу увагу. В днях сімнадцятого-двадцять четвертого августа тисяча дев'ятсот двадцять четвертого года отбулася прогулка учеників Горожанської школи з Великого Бичкова до Праги. Під проводом учительського збору взяло участь у прогулки п'ятдесят учеників. До Праги їхали поїздом аж двадцять три години. Відвідали історичні пам'ятки столиці. На пароході перемістилися до містечка Збраслава, у якому милувалися старовинним замком, а потім заїхали до Шенберзького плеса, де милувалися Татрами, а також затрималися в Кошіцях. І цікава фраза. Ученики приглядалися із окон поїзда пильно всему і питали, а коли у нас так буде? Пройшло з того часу сто років.
Із шкільного літопису. Школьний рок тисяча дев'ятсот тридцятий — тисяча дев'ятсот тридцять перший. Тридцяті роки для горожанської школи Великого Бичкова стали знаковими. Бажання служити своєму народу, бути патріотом рідної землі та сповідувати Слово Боже стали основними чинниками, які спонукали молодь організувати при школі пласт. Головою став директор Михайло Водонос, активними учасниками Микола Божук та вчителька Євдокія Ткачук. Сьогодні у шкільному музеї можна дізнатися про діяльність цієї славної організації та про її учасників. За ініціативи пластунів організовувалися виступи, концерти, театралізовані дійства. Особливо цінною реліквією музею є прапор пластунів тисяча дев'ятсот двадцять третього року, який подарував школі відомий учасник пласту Василь Белей. Пласт сьогодні відроджується, і його ряди щорічно поповнюються прогресивними юнаками і дівчатами. І наша школа завжди радо приймає гостей. Один із них – Андрій Ребрик. Ростуть тут і молоді джури, учасники всеукраїнської патріотичної гри «Сокіл Джура». Щорічно проходять військовий вишкіл, змагаються у інтелектуальних іграх на знання історії рідного краю, подорожують, беруть участь у спортивно-масових заходах. Недовгий період існування Карпатської України став однією з найяскравіших сторінок боротьби карпатських українців за встановлення української державності. У цей трагічний період загинуло біля шести тисяч закарпатців. Один із очільників боротьби, Михайло Колодзінський, сказав: «Коли вже немає розумного виходу з тяжкого становища, то треба вміти померти по-геройськи, щоб така смерть була джерелом сили для молодих поколінь».
Свідченням трагічних подій Карпатської України є меморіальна табличка на спортивному залі нашої школи. Саме тут, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, мадярські жандарми влаштували катівню для карпатських русинів.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і гімназія, і горожанка злилися в один колектив, який згодом перетворено на середню школу, яка існує й нині. У школі навчались діти не тільки з Бичкова та з околиць, але й з Ясіня, Буштина та інших сіл Рахівського і Тячівського районів. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у закладі працювати починає Ганна Подольська-Кімстач, математик Ганна Шостак-Зеленко. Перший випуск середньої школи був в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Більша частина випускників першого десятиріччя стали освітянами. Серед перших випускників Іван Крушинський, депутат Верховної Ради України першого скликання. В кінці сорокових років у школі починають працювати Литвиненко, Самарець, Пріц, Мотрюк, Кілін. На кінець п'ятдесятих років почали працювати троє випускників школи: Гайналь, Сидоряк, Богун, а також Барська, Навольська, Бернар. Згодом до них приєдналася Пашуля Бойчук. Очолює школу Лапіцький.
Вибачте за спізнення, дозвольте сісти на
Для багатьох це щаслива пора у країні рад. Ідеологія радянської держави виховувала в учнів непереборне бажання бути гідним громадянином держави. Кожен з учнів – активний учасник шкільного життя, піонер, комсомолець. Глибока віра в те, що всі живуть в найкращі часи у найкращій державі, переповнювала кожного.
З тисяча дев'ятсот шістдесятого року у школі працюють Гнат Іванович Герич, Марія Іванівна Ягнюк, Валентина Тимофіївна Болданюк, Йосип Федорович Сурдук, а в найближчі роки і Микола Дмитрович Попович, Надія Семенівна Герич, Ганна Степанівна Підмаліївська, Марія Юрівна Форес-Клемпота. В шістдесятих роках у школі біологом працює Юрій Петрович Чичак, а в наступному навчальному році Келемен та історик Йосипчук. Досягнення учнів школи цього періоду справді вражають. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році учень десятого класу Мирослав Соскида став переможцем Республіканської олімпіади юних фізиків, а семикласник Володимир Мухін став призером обласної олімпіади з фізики. На республіканській у Дніпропетровську та на всесоюзній у Єревані олімпіадах з математики побував Іван Бернар, вихованець вчительки Зеленко.
Славною є і спортивна біографія школи. Тут навчалися відомі зараз в Україні та за її межами п'ятиразовий чемпіон України, переможець трьох спартакіад, дворазовий майстер спорту з плавання та сучасного п'ятиборства, чемпіон військово-повітряних сил, рекордсмен Збройних сил ес ер ес ер Москва тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік Василь Йосипчук, який входив до числа десяти кращих плавців України. Наш односельчанин Іван Яремчук – відомий футболіст, який грав у основному складі команди «Динамо Київ», триразовий чемпіон ес ер ес ер з футболу, дворазовий володар Кубка ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках, учасник світових чемпіонатів з футболу Мексика, Італія, заслужений майстер спорту ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, учасник багатьох відомих зарубіжних футбольних клубів Блаувайс, Німеччина, Рішон Леціон, Ізраїль, Богеміас, Чехія та провідних футбольних команд Росії і України. Майстрами спорту стали Богдан Йосипчук з сучасного п'ятиборства, Іван Дошкар з футболу та інші. Багато колишніх учнів школи обирали професію вчителя фізкультури та спортивну тренерську роботу.
Чим були славні для Великобичківської школи вісімдесяті роки? Очолює заклад у цей період Довган Микола Миколайович. Заступниками є Гайналь Маргарита Іванівна та Чичак Юрій Петрович. Поряд з навчально-виховним процесом у цей період пожвавлюється і гурткова робота. Створено гуртки. Політичний «Глобус» керує Сідей, інспекторів дорожнього руху, керівник Зозуля, хоровий і вокальний, керівник Попович. Проводяться різноманітні літературні конкурси і виставки з образотворчого мистецтва, військові, дитячі марш-паради. Особливо ефективно проводилася робота клубу інтернаціональної дружби під керівництвом вчителя англійської мови Вереш Любомири Володимирівни. Кітівці готували цікаві програми зустрічі з гостями Прибалтики, Словаччини. Найбільше нагород для школи завоювала досвідчений спеціаліст-хормейстер Ольга Арсенівна Попович, вихованці якої досягли високих успіхів на районних та обласних мистецьких олімпіадах. Великого успіху досягли родинні ансамблі троїстих музик Тимчаків та Волощуків, які часто брали участь в телевізійних передачах «Сонячні кларнети», «Сонячне коло». Саме Ользі Арсенівні належить відродження кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років освітянського хорового колективу учителів. Нелегка доля випала вчителям на початку та впродовж дев'яностих років минулого століття. Це роки економічної нестабільності в державі, перші роки становлення незалежності України, складний перехід реформування школи, перехід на одинадцятирічне навчання, розвиток процесу гуманізації, модернізації, комп'ютеризації, впровадження інноваційних форм і методів навчання. Педагоги працювали в складних умовах, не було підручників, часто вимикалося світло, доводилося навчати в холодних класах. Але вчителі зуміли зберегти і продовжити ті традиції, які дали право школі вважатися однією з кращих в районі. Слід відзначити, що за кожен четвертий випускник цього періоду ставав студентом вузу.
І навчалися наші учні не тільки в Україні, але й за кордоном. У Англії здобуває освіту випускниця школи Юлія Попович, а Віталій Піпаш та Василь Кузьмик стали студентами Пряшівського університету православного богословського факультету. Двохтисячні роки. Двохтисячні роки для Великобичківської школи, як і для нашої країни, відзначаються національним піднесенням. Події, що відбуваються в Україні, Помаранчева революція, Революція гідності, для педагогів були тими орієнтирами, які спонукали до плідної праці на благо своєї держави. Очолює школу в цей період Іван Михайлович Лембак, заступники Гурова, Горощак. Цей період в житті школи можна охарактеризувати як період нових освітніх проєктів та життєвих випробувань. Учні, як завжди, здобувають знання, а вчителі адаптовуються до вимог часу, впроваджують нові реформи, готують вступників до ЗНО, вчаться працювати дистанційно в форматі єдиної школи, намагаються вижити в складних умовах ковіду та воєнного стану. Все здавалося б нове, але як і сто років тому, вічними залишається одне – учитель і учень. Звичайно, війна посіяла страх у наші душі. Ми стали пригнічені, невпевнені в завтрашньому дні. Але це тільки до тієї миті, коли ми доходимо до дверей класу. І тоді наші сумніви розвіються, бо там, за ними, на нас дивляться дитячі очі, щирі, допитливі, справжні. І ми не маємо права бути слабими.
Тому школа живе своїми звичними, насиченими буднями. І педагоги готові як ніколи по-новому засівати добре, мудре, вічне. Запрошуємо всіх до нової української школи, мирної школи мрій та бажань.
Любі наші теперішні та майбутні учні, ми поведемо вас в країну знань.
Навчимо вас читати та писати.
Додавати та віднімати.
Навчимо вас множити й ділити.
Поважати один одного.
Не забувайте й про відпочинок.
Вчіть мови, читайте Шекспіра і Гете, подорожуйте, збагачуйтесь духовно, відкривайте для себе цей чудовий світ.
Будьте гідними носіями української культури та традицій на теренах європейських держав.
Dear children, teachers and everybody, we wish you everything and good luck. Be happy and healthy and live in our native Ukraine.
Liebe Ukrainer, viele Grüße für alle.
Ви є нащадками великого і славного народу, що бере свій початок від рівноапостольних Ольги і Володимира. У ваших жилах тече кров запорізького козака.
Пам'ятайте, вам творити нову історію України.
Українці – найкрасивіша і найрозумніша нація. Пишаємось видатними співвітчизниками, які прославили Україну на увесь світ. Фізик Іван Пулюй, ракетобудівник Сергій Корольов, винахідник Борис Грабовський і найрозумніша людина планети Земля, тридцятирічна математик з України Марина В'язовська, лауреат премії Філдса у дві тисячі двадцять другому році. Найкращим студентом світу визнано українця Ігоря Клименка, який розробив квадрокоптер «Міношукач». Рівняйтесь на успішних!
Зараз наша земля палає від обстрілів, ворожих бомб, задихається від диму, гарі, хімічної зброї. Збитки, завдані довкіллю, масштабні.
Рашисти навіть знищили один з найбільших в світі єдиний банк генетичних ресурсів рослин України в Харкові.
Тому Україна чекає нових селекціонерів, генетиків, науковців, які відродять нашу квітучу українську землю.
Поповнюйте їхні ряди.
Відкривайте свої таланти, малюйте, станьте знаменитими художниками, модельєрами.
Слухайте музику природи, створюйте свої шедеври. Пам'ятайте, краса врятує світ.
Маємо почесну місію – навчити дітей любити і добре знати рідну українську мову, а також виховати молоде покоління українців так, щоб не було соромно перед Богом.
Пам'ятайте слова великої Ліни Костенко. Україна – це не так просто. Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Сьогодні, як ніколи, переконуємось, що українська мова – основа, фундамент нації. Доки буде жива мова, доти буде народ, отже і держава.
Сьогодні, як ніколи, беззаперечний авторитет класиків української літератури допомагає нам згуртуватися у нелегкій боротьбі. Пам'ятаймо Шевченкові заповіти, пам'ятаймо напутнє слово Франка. У нас є майбутнє, і яким воно буде, залежить від кожного з нас.
Не бійтеся труднощів, вони роблять вас сильнішими. Не бійтеся невдач, вони виховують у вас хвилини радості та щастя. Побільше вам любові, тому що вона є сутністю життя.
Не бійтесь труднощів, завжди йдіть до поставленої мети, і все у вас вдасться.
Вчителі Великобичківської школи номер один можуть і хочуть працювати на благо нашої держави у справі навчання і виховання <clears throat> підростаючого покоління. Школа наша завжди буде жити, і вона буде жити і в наступному сторіччі.